Вітаю, українці, ідіть нахуй, носії русского мира вонючого. Ми знаємо, хто такі нацменшини. Нацменшини — це люди, які проживають на території України певних етносів: гагаузи, молдавани, серби, може, навіть поляки, може, навіть і німці. Руських нацменшин в Україні немає. Але ще є такі нацменшини, такі створіння, такі носії русского мира. Це люди з українським паспортом. Так. Я не помиляюся. Це такі створіння, які носять вонючий цей русский мир, розповсюджують. Своїх дітей вчать російської мови, чекають оцей вонючий русский мир. За кордон виїхали, спілкуються російською мовою, розповсюджують вонючу руську культуру. Це ті вонючі створіння нацменшини, які говорять мовою гівна, мовою окупанта з українським паспортом.